Мій ранок почався з того, що я готувала сніданок сину. Це був рибний суп, і він його не доїв. І я сумніваюся в тому, чи вийшов він смачним. Зазвичай в мене ранки сімейні, тому що малий ходить в другу зміну в школу, але є дуже багато клієнтів, які приходять до мене онлайн о 10-й годині, тому я до 10-ї стараюся все переробити, щоб на 10-ту вже бути онлайн з Польщею, з Чехією. У мене клієнти зараз з інших вже країн. Але наші. Я навчаю їх говорити. Тобто ми вчимося ораторському мистецтву, тому що дуже багатьом людям зараз прийшло розуміння і усвідомлення, що вони доростають до певної вже якоїсь міри, і далі для того, щоб досягати успіхів, треба рости самому, щоб далі були успіхи в професії. <laughs> Виїхати з Черкас! <laughs> Це ж наша черкаська фішка. Ми всі шокаємо, і у нас дієслова закінчуються на т. Ходить, робить, читать. Я танцюю зараз, це основне моє хобі. Танцюю 5 разів на тиждень і сучасні, і бальні танці. Закриваю свій дитячий гештальт, я не могла в дитинстві танцювати, танцюю зараз. Дуже люблю читати, я люблю вишивати, я люблю в'язати, але на це все просто не вистачає часу. Тобто є хобі, яке я реалізую зараз, і це танці, а є хобі, які залишаються моєю улюбленою справою, до яких доходять руки просто не просто в останню чергу, в якусь там соту чергу. Безалкогольний – це молочний коктейль, а алкогольний – це біле напівсухе. Мама. І при тому в дві сторони. І моя мама, і коли я стала мамою і почула це слово, я розплакалась вперше, тому що я усвідомила, що найголовніша моя роль в житті відбулася. Улюблена справа і син. Син, тому що я розумію, що без мене він ніяк не поїсть, не зробить уроки, не почистить навіть зуби. Навіть якщо він справиться з цим всім, все одно йому потрібно похвалитись. Мама, глянь, я віджимаюся, дивлюсь, ти молодець. І улюблена справа, тому що я усвідомлюю, що я потрібна людям. Мені зараз останнім часом приходять все більше і більше підтверджень цієї думки. Я потрібна, і це класно. Антисемітизм для мене табу в гуморі. Історичні події, які для нас стали жахливими. Ну, такі зашкварні теми. Чорний гумор, він, звичайно, можливий, але якщо це не стосується честі і гідності якоїсь людини або нації. Не завжди. Розумієш, бувають такі ситуації, коли в тебе відбулася якась штука в житті, І ти її коментуєш, ти розумієш, наскільки це дивно, смішно і, ну, взагалі класно, але ж людина не проживала тієї події, тому смішно, смішно. <laughs> Останнім часом взагалі дуже мало сниться, я так сплю, як вбита прям. Але дякую за питання, я тепер буду відслідковувати. Але на повний місяць, який був нещодавно, то я взагалі не спала. <laughs> Дивилась на місяць, майже вила. Черкаси взагалі, мені здається, це така місто-душа, тому що тут є Дніпро, і це хоч і вже така заїжджена фраза, але тут справді дуже багато великих людей концентрувались, народились, були, проїжджали. Для мене Черкаси – це Дніпро, сосни і історія. Класно! У мене взагалі останнім часом все дуже класно. Ну, не все, можливо, хочеться ще більше і ще краще, але дуже класно, тому що в мене 4 ораторські групи, 50 людей до мене ходить навчатись, я відчуваю себе крутою. <laughs> Що мене не треба боятися. Якщо щось не так, я скажу, і я не буду приховувати за якоюсь ширмою, навіть ввічливості. Хоча я знаю всі закони джентльменської поведінки, але якщо щось не так, наприклад, мені буде спекотно, я скажу тобі обов'язково про це. Тому мене не треба боятися, я за правду. Постійно, прям щодня. І мені здається, що воно було б не таким цікавим, якби мене не випробовувало. Це стосується всього абсолютно, і особистого, і робочого, і так далі. Коли ти переміг ситуацію, ти відчуваєш себе сильним і відчуваєш, що тут я класний. Щастя. Мені здається, якби люди на землі всі абсолютно і поголовно були щасливими, війн би не було. До прикладу, Гітлер, якби він відбувся як художник і був би щасливим, хіба то все було б? Якщо щодо кави, то що там? Що ти мелиш? Угу. А якщо ще і поїсти, то я дуже люблю сервант. Про мою бабусю. Вона пережила 2 війни, вона пережила заслання в Сибір за 3 колоски, вона була покинута чоловіком з 3 дітьми і працювала за трудодні, за палички. І ще і була ворогом народу весь радянський час, тому що була ж в Сибіру. І я зараз в мене є прям тезисно написано трішечки про її життя, всі ті спогади, які я назбирала, і я хочу написати про неї книгу, тому що вона для мене дуже сильна жінка. Вона навіть помираючи посміхалась в 90 своїх з гаком років. Я не знаю, як вона зберегла позитив і як давала нам ту любов, якою була повна, крізь всі ті події, які прожила. Але мені здається, в неї просто як «Століття Якова» є книга, та, отак от з її життям можна описати дуже багато історичних подій на українських землях. Оля Касьянова, Мар'яна Верховцева, Іра Тітовська. Совість – це коли ти знаєш, що зробив погано, це визнаєш і намагаєшся навіть виправити. Ну, як на мене. Хоча багато хто не включає останній пункт, намагаєшся виправити. Але мені здається, це великою складовою совісті, тому що одна справа напаскудити і ходити з цим і жити, і так багато людей роблять, але інша справа все-таки постаратися щось зробити для того, щоб виправити те, що ти зробив. <laughs> А можна нічого не обирати? <laughs> Мити посуд. Я коли мию посуд, мені приходять дуже багато крутих ідей. Хоча я не люблю справді мити посуд. Я стаю через силу, тому що вже треба щось насипати. <laughs> Але в цей момент я починаю генерувати цікаві ідеї. Нещодавно згенерувала ораторський табір. Хочу зібрати своїх учнів, людей, які ходять до мене в клуб, членів клубу, і повести таборувати. Не розмінюватись на людей, які тебе причарували з першого погляду. Тому що є люди, які живуть для першого враження, а глибини там дуже мало. І ти дуже багато часу витрачаєш на цих людей і в дружбі, і в стосунках, і так далі. А потім, <laughs> коли пелена спадає, ти розумієш, що втратив кілька років на ось ці стосунки і дружні, і не тільки, які можна було б витратити на людей справжніх глибоких. Тому що не вміють говорити одне з одним. Тому що якби одразу ж намагались сказати одне одному, що не так, то не ображались би. З математикою. В мене ще була проблема з біологією і з біологічкою, тому що вона була дуже зла жінка. От. І вона змушувала нас вчити слово в слово все, що було написано в книжці. Я вчила всі терміни, будь вони неладні, і відчувала себе не дуже добре. Система. В першу чергу, тому що ми всі заручники системи. Вчителям не ок, батькам не ок, дітям не ок. Ну, тобто всі три ланки страждають від того, що система побудована таким чином, що батьки вдома з дітьми вчать, вчителі не встигають з дітьми вивчити, а діти страждають, тому що там вони телепні, вдома вони телепні. У мене дуже багато знань, які ми отримували в школі, не знадобились. Дуже багато ялових знань, які типу для загального розвитку, але вони так і залишились просто яловими, нічого не дали. А на це витрачався час, який можна було б пустити в ті предмети, які були б продуктивними для дітей. В моєї подруги було день народження, я їй винайняла машину кабріолет, замовила їй фотографа, класного хлопця-водія. Її хлопці катали, фотографували, дарували їй щастя. <laughs> Зраду. І у всіх розуміннях зраду.
Навчитись їх фільтрувати. Якщо це стосується чоловіків, то чоловіки, вони говорять вчинками. Не слухати, що вони <laughs> говорять, дивитися, що вони роблять. Що стосується жінок, ну, чесно, я думаю, що жінки на підпитку розказують все, як є. <laughs> Я це перевіряла, правда, дівчата все як на духу розповідають. Тому є два способи перевірити людей, як на мене. Це одне із найскладніших питань, яке я колись досліджувала. Мені його, пам'ятаю, поставили, коли мені було 24 роки, чи я вірю в українську національну ідею. Я не знаю, в чому воно полягає. Я просто вірю в те, що потрібно любити ту державу, навіть не державу, а країну, в якій живеш. От, і робити все, щоб нація розвивалась. От це моя думка. А в чому полягає наша національна ідея? Мені здається, вона ще до кінця не сформована. Мені подобається, як Капранові сказали, відчепіться від нас, тільки іншими словами. Я боюсь бути покинутою. Це я нещодавно дослідила. Сином, собою пишаюсь і своїми досягненнями в роботі. Репутацію, по суті. Останнім часом все менше, але все одно стараюсь. Якщо раніше в мене місяць дві книжки було, то зараз я одну книжку в 2 місяці ледь натягую. Але я цим не пишаюсь, я буду виправлятись. У мене є улюблена фраза і сцена, там, де шахова чорна королева каже Алісі про те, що час нині такий, щоб навіть щоб залишатися на місці, потрібно бігти з усіх ніг. І справді ця фраза, вона була як актуальна для Керол, так і для нас зараз. Тому що так і є. Для того, щоб постійно підтверджувати свою репутацію, для того, щоб постійно підтверджувати, хто ти є і що ти можеш, потрібно працювати. Не можна щось зробити, заспокоїтись, сісти на диван і думати, що всі тепер точно завжди будуть пам'ятати, що ти молодець. Iron Man. Тому що ця людина силою розуму себе зробила супергероєм. І це для мене дуже крута річ. Я б хотіла так стати супервумен, дякуючи своєму розуму. Я думаю, існує. Я думаю, що воно не таке, як описав нам чи Данте, чи Біблія пише, але я думаю, що є рай в сенсі заспокоєння і відчуття блаженства, що муки земні завершились, і є легкість. Тому що тут ми не відчуваємо цієї легкості ніколи. І є пекло, я думаю, і воно виглядає так, як ніби ти всі оці речі, які погані робив, ти в них трошки купаєшся, типу в чужих сльозах і так далі. Ну, тобто я їх трішечки інше. Тобто через емоційну складову ці рай і пекло уявляю. Думаю, що ми все одно ще щось відчуваємо після смерті, певний час свідомість якимось чином живе. Мабуть, в селі у мами. У мене мама зараз проживає в селі на Уманщині, і там моє місце сили, тому що там пройшло моє дитинство у бабусі.
І там я відчувала себе легко, коли виходиш вночі, цвіркуни, десь там жаби на ставочку, зорі всі видно. І тиша настільки мертва, що аж вуха болять у всьому іншому. Тому що до 4 ранку вони ще там квакають, якось щось проявляється. А наступає такий час з 3 до 4 ночі, коли все дуже тихо. Це такий цікавий час. Ми народжуємося самотні, ми помираємо самотні, але під час життя ми шукаємо стадо своє. І це нормально абсолютно, тому що ми відчуваємо себе захищеними в цьому стаді. Ми ж не можемо вижити без людей. Я дуже часто говорю сама з собою, вважаю це крутезною практикою. По-перше, скинути емоції, по-друге, пропрактикуватися в ораторському мистецтві. Отримувати подарунки. Я в цьому плані, саме в цьому плані егоїстична. Мені так подобається отримати подарунки, а коли приходить час дарувати, я не завжди знаю, що. <laughs> Це людина, яка тебе безумовно приймає з усіма твоїми погрішностями і силами. Якщо вже є умови, якщо ти прийдеш до мене, або якщо підтримаєш, я з тобою буду дружити, то тоді не то. Забити. <laughs> Ну, насправді, от як не хвилюватись? Знизити рівень важливості цього, що відбувається в своїй свідомості. Тобто не думати, що це таке надважливе щось в твоєму житті, і що після цього ти не помреш, що в тебе все залишиться як є, і це ніяким чином катастрофічно не вплине на твоє життя. І тоді ти спокійніший, що б то не було. Я часто її використовую. Я вважаю, що це один із методів психотерапії, як зняти напруження і позбутись негативних емоцій. Я не вважаю, що щось в ній є таке погане. Це класно, іноді дати собі можливість випустити емоції. А іноді є такі ситуації, де ти по-іншому сказати не можеш. Спілкуватися або з дітьми, або з молодшими людьми, максимально з молодшими. Тому що, по-перше, ти від них набираєшся цієї здатності цікавитись світом. Подивись, яка там букашка, та? О, пташечка, глянь, яка гарно полетіла. Це все роблять діти. І коли ти з ними спілкуєшся, ти спостерігаєш, як вони цікавляться всім, що навколо, ти трішечки заряджаєшся цією штукою. Я, коли дитина була зовсім мала, я навчилась цього ще раз. І це так круто. Правда, мене зараз майже все цікавить. Ну, майже все, крім математики. Я б на дві речі витратила. Перше, купила б діючий бізнес, <laughs> щоб <laughs> він собі працював. І знайшла б толкового менеджера, управлінця. Це перше. А друге, я б трішечки вклалась в дитячу медицину. Ми зараз малим обслуговуємось в приватних клініках, І я бачу, наскільки велика різниця із державними і приватними. І мені б хотілося в державні вкласти, щоб там було десь так, як в приватних. Гарно усміхнені працівники, і діти туди йшли і не боялися. Карантин мене навчив думати, як жити і як виживати. Тобто не сподіватись на те, що завтра буде, як і сьогодні, а думати про те, що а якщо завтра халепа, я захищена, бути щасливим. Взагалі все, що ми робимо в житті, має приносити нам щастя. Хоча це для когось, можливо, звучить як утопія, але це реально можливо, я знаю. Лікувати доторком руки. Хоча в мене дещо виходить. Якщо буде боліти голова, можемо перевірити. У мене їх було багато і всі пов'язані із дитинством в селі. Але я розкажу про те, який став для мене таким, який відкрив певну мою особливість. Ми купались на ставку з моїм братом, він молодший, він не вмів плавати, а я вже вміла. І там був такий мур, з якого ми стрибали. Я стрибаю, він також за мною, я його підштовхую до берега, і він виходить. І якось він стрибнув занадто далеко, і я не змогла його підштовхнути. І для того, щоб він вижив, я піднирнула під нього, щоб він відштовхувався від мене. Але, дякуючи Богу, був поруч дорослий чоловік і витягнув нас обох. Але я тоді зрозуміла, що заради людей, яких я люблю, я готова пожертвувати життям. І це стало для мене дуже цікавим відкриттям про себе ж. Ну, мабуть, ось та цитата з мультфільму, щоб залишатись на одному місці, потрібно бігти з усіх ніг, вона, мабуть, дуже підходить. Тому що в мене немає періодів, коли би я просто сиділа б і нічого не робила. Я постійно чимось займаюсь, працюю і над собою в тому числі. Я сиджу в кріслі качалці на березі моря, слухаю чайок і читаю книги. Це моя мрія. Голландія, мабуть. Вона мені ментально здається такою вільною, цікавою. Не через те, що там легалайз, да? <laughs> Тому що там є свобода думки, свобода дії. І голландці, вони не всі поголовно там курять або ще щось. Ні, в них просто є свобода, і вони обирають в більшості цього не робити. І це дуже круто, як на мене. Будьте добрішими одне одного, слухайте одне одного, і тоді у вас буде шанс зберегти тих людей, яких ви любите поруч.